Експеримент над людською байдужістю. Щоб попередити теракти на Прикарпатті, працівники Служби безпеки взялися перевіряти пильність мешканців та гостей міста і організували на автовокзалі спеціальну операцію. До звичайного пакету кладуть макет саморобного вибухового пристрою. Відтак пакунок із бомбою залишають у залі очікування на видному місці. Збігає півгодини, а реакції жодної, тож силовики вдаються уже до відвертої провокації. Псевдовибухівку кладуть просто на прилавок каси.
Ви бачите цей предмет, який там стоїть біля каси? І що?
Попри те, що у залі ведеться відеоспостереження, на небезпечну знахідку не реагує і адміністрація вокзалу. Біля прилавку із вибухівкою керівники з'являються лише після появи камер.
Це вже треба дзвонити десь або в міліцію, або, або куди. Що це таке є? Хто це поклав Т С?
Уже журналістам пояснюють, як діяти в таких ситуаціях, попереджені і добре знають, а небезпечну пакунку просто не помітили.
Нічого я не, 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 не виділа. Приходжу сюди, замітаю і
Наші працівники е, знають, що як десь щось таке підозріле, чи пакет, чи що, то зразу дзвонити. Це вони знають, ну, але просто що вони сидять з тої сторони, то вони не бачать на це.
Таким результатом свого експерименту надто байдужісті людей працівники С Б У шоковані, мовляв, постійно попереджають, як діяти у разі загрози терористичного акту.
На жаль, ми пересвідчилися, що реакція відвідувачів автовокзалу була негативною. Також з боку керівництва не було вжито жодних заходів. У зв'язку з чим ми дуже просимо мешканців Прикарпаття якомога ретельніше ставитися до всіх підозрілих предметів, до підозрілих осіб та негайно в разі виявлення повідомляти в управління Служби безпеки та інші правоохоронні органи.
Тепер на працівників автовокзалу чекає чергова жорстка профілактична робота від силовиків, а потому нова перевірка. До слова, подібні оперативні заходи працівники С Б У проводять і в інших громадських місцях.
Учасники круглого столу – депутати, історики, представники політичних партій, керівники громадських організацій. Тема – визначення нового символу Дня перемоги. Тим більш після того, як взимку дві тисячі п'ятнадцятого року вже був змінений вигляд медалі захиснику вітчизни, настала черга замінити і георгіївську стрічку, яка себе, як то кажуть, дискредитувала.
Видоизменение происходило в чем? Во-первых, отошли от пятиугольной еще советской системы крепления ленты. И затем видоизменили саму ленту ордена, поскольку у, по центру прошлой ленты медали «Защитнику Отечества» проходила та самая Георгиевская, как ее называют, ленточка, которая сейчас является основным символом сепаратистов.
З проведенням масових заходів до Дня перемоги під час Другої світової війни георгіївська стрічка може викликати чергове загострення у суспільстві, адже миготітиме по всій території України, занепокоєні учасники зустрічі.
У наших граждан, днепропетровчан, украинцев должны быть свои символы победы и свои символы, которыми мы будем гордиться. Поэтому мы предлагаем данную ленточку одеть на мероприятие празднования Дня Победы во Второй мировой войне как общественным организациям, так всем помочь нам средствам массовой информации, участникам низкий поклон Великой, Великой Отечественной войны, афганцев, чернобыльцев и поддержать данную инициативу.
Героям вітчизни пам'ять і слава. Таку назву має акція, в рамках якої учасникам травневих заходів пропонують вдіти на себе нову символіку. Її називають стрічкою пам'яті. Аби додати нейтральності, до блакитно-жовтого додали ще й сірого кольору. Щоправда, на відміну від картинки, в оригіналі стрічка виглядає дещо по-іншому і трохи нагадує символіку партії регіонів. Щодо ветеранів, то тут питання залишається відкритим. Якщо герої війни таки забажають одягнути георгіївську стрічку, знімати її з них не будуть. Щоправда, реакція на тих, хто ці стрічки розповсюджуватиме, може бути неоднозначною, застерігають учасники АТО. Олена Дроздова, Артур Єфімов, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Пам'яті польської еліти нагадати івано-франківцям про смоленську трагедію вирішили виставкою світлин. Автор-учасник польського антикомуністичного підпілля вісімдесятих років Пьотр Хлєбович. Багатьох потерпілих у авіакатастрофі знав особисто, зустрічалися на різноманітних заходах та банкетах. Там і зробив більшість фотографій перших осіб Польщі. Каже, суперечки щодо причин аварії президентського літака на території Росії точаться й понині, адже чимало фактів покриті таємницею.
Сложно сейчас это все там однозначно э, сказать, но черные ящики в Москве, останки самолета в Смоленске не отдают. Сколько еще там будут, неизвестно. Это тоже само говорит за себя.
В такий спосіб Хлібович прагне нагадати, що загрозу, яку нині несуть дії Росії, президент Польщі Лех Качинський передчував ще п'ять років тому, адже був неабияк занепокоєний і за долю власної держави.
Когда был в Грузии, он сказал: сегодня Грузия, завтра Украина, а потом моя родина. Ну, что-то в том смысле так сказал.
Но он предвидел это все.
Одним із перших оглянув експозицію міський голова Віктор Анушкевичус. Переконаний, нинішні дружні стосунки між Україною та Польщею – це якраз одна із заслуг політики Качинського.
Я дуже багато доброго знав про Качинського, тому що він виношував дуже багато планів, і в цих планах Україна займала одне з чільних місць. І дуже прикро, що п'ять років назад сталася така трагедія.
Виставка до п'ятої річниці Смоленської трагедії вже побувала у Тбілісі. Далі автор планує вирушити до Львова і Києва.
На честь кожного героя, який віддав своє життя за цілісність, незалежність України, мир та справедливість, в Чернівцях висадили дуби на Алеї Слави. З нагоди закладання алеї родини загиблих героїв отримали сертифікати вічної слави і пошани. Алею слави, присвячену загиблим воїнам АТО, заклали в парку Жовтневий. Саме тут, на честь кожного героя, який загинув в зоні проведення антитерористичної операції, висадили дуби, як символ сили і волі. Згодом на кожному такому дереві будуть таблички з іменами наших героїв.
Ці дерева, вони дуже сильні і живуть покоління в покоління, так як і наш народ, який не буде здаватися ніколи, і буде мужнім, і буде боротися до останнього з, з цим ворогом. Ну, це важливо для населення, щоб вони не, щоб це було як пам'ятка, щоб вони пам'ятали для в майбутнє, що була ця війна, була ця боротьба між країнами, щоб це не забувалося.
А ідея створення в нашому місті такої алеї слави виникла після загибелі солдата, чоловіка Оксани. Тоді жінці довелося звернутися до психолога, який їй порадив посадити два дерева. Одне в пам'ять про її чоловіка Віктора Рецькіна, а друге в пам'ять про їх родину.
Ну, у меня такая ассоциация возникла, конечно, в память о муже, как о герое, как о воине. Это дуб однозначно, а в память о нашей семье яблоня. Был выбран этот парк изначально для посадки, э, так как мы живем в этом районе, <laughs> и по утрам, каждое утро мы с мужем бегали в этом парке. А вечерами практически тоже каждый день мы любили очень гулять в этом парке. И я позвонила к директору парка Николаю Михайловичу и попросила разрешение посадить эти два дерева. Он, конечно же, разрешил.
А вже згодом психолог Оксани Олена Кміт запропонувала створити тут цілу алею слави. А відтак цього дня тут висадили тридцять шість дубів, на яких згодом з'являться таблички з іменами тридцяти шести наших героїв, які поклали своє життя за свою державу, вільну та незалежну.
Они отдали за нас жизнь, а мы, не знаю, я надеюсь, что эта аллея, эта ассоциация с этими нашими героями, что ее будут люди охранять, беречь.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Тернопільські пластуни шикуються на театральному майдані Тернополя. Спочатку вони пройшли вимаршем із пластової домівки до катедри, де помолились на урочистій літургії. Свято для них традиційне – сто три роки з дня заснування пластової організації. Цю дату святкують усі українські пластуни. Розповідають, за цей час сам пласт змінився, проте незмінними лишились його принципи та ідеали.
Цього року, навіть за півроку, у нас чисельність пластунів виросла практично на сто людей. У нас вже є більше п'ятисот пластунів у місті Тернополі. Батьки бачать, що альтернативу, наприклад, певно, школі, так, і те, що ми можемо дати щось більше, можемо дати і патріотичне виховання, і саморозвиток.
Аліна Лис – пластунка-прихильниця, в пласті вже рік.
Я хотіла попробувати, що це. І мені, я як перший раз прийшла, мені дуже сподобалося, і я вже вирішила, що я буду ходити. Тут всі дуже дружні, ніхто ні з ким не свариться.
Найбільше дівчинці подобається пластунська форма.
Вона складається з спідниці, сорочки, хусточки, свищика і беретки, ну і штуци.
Пластунами-новаками на театральному майдані Тернополя іменували близько двадцяти дітей.
Хочу бути доброю пластункою-новачкою. Прошу прийняти мене до пласту. В цьому мені, Боже, допоможи.
Серед новаків і десятирічний Андрій Кацан.
Трохи довго чекав. Ну, років десь два-три. Спочатку я ходив е, на меншу, як до пташат, тоді перейшов, мене перевели сюди. Та й їздив вже на табори.
Під час пластового свята відбувся також благодійний ярмарок.
Зараз на сході у нас є близько ста п'ятдесяти пластунів, яким потрібна допомога, тому ці гроші підуть їм.
Під час святкування сто третьої річниці з дня заснування пласту міський голова Тернополя Сергій Надал також заявив, що на сесії міськради звертатиметься до президента України про присвоєння загиблому на війні пластуну Віктору Гурняку звання Героя України.
Пока не идут реформы. Не идут, но слабо, можно сказать. Какие-то попытки есть, какие-то э, есть эти самые потуги, можно сказать так. А на українській мові бажання є, а реформ немає, понимаете? Ну нема, настоящих реформ немає.
В нашей стране обычно реформы начинаются, наверное, не с того, что нужно, как бы акценты ставятся не на те вещи, которые важны для людей. Наверное, с реформами, возможно, образования, возможно, какой-то экономические реформы, так как сейчас очень сильно повысились цены на продукты, на жилье, людям это необходимо, на коммунальные услуги.
Не співпадає, тому що дуже тяжке життя.
Все подорожало, квартплата подорожала, газ, в общем, все. От і м, люди не витримують, навіть моя сім'я це не витримає.
А чого чекали від реформ?
Ну, кращого, щоб повисились пенсії, зарплати, щоб було краще жити.
Людині завжди хочеться, щоб зміни відбувалися швидко і швидко, дуже. Ну, але треба враховувати, що будь-які зміни, вони не відбуваються якось так одномоментно. Потрібен все рівно якийсь час. От, я сприймаю це нормально, я якби до цього готовий і все ж таки надіюся, що краще буде. Треба чекати, вірити, надіятись.
Ми чекали чогось більшого і різкіше. А то все знову відклалося в довгий ящик, ховається за якимось придуманими знову чимось і нічого практично не втілюється в життя. Є якісь розробки, є якісь напрацювання, але це нема кому реалізовувати.
Дійсно, те, того, що очікувалося, воно насправді не відбувається. Але я думаю, що багато чого залежить від людей, бо хабарі дають люди, порушують закони також більшість, це звичайні люди. Ну і головна наша проблема в тому, що ми не навчилися контролювати саму владу.
Ничего не вижу. Пока что ухудшение только. Каждый это почувствовал. Дороговизна Ж К Х, продукты, все на сто процентов где-то подняло. Невозможно. В три раза жизненный уровень уменьшился. Реформа дает какой-то толчок. Я понимаю, временный труд. Но год прошел, я ничего не вижу.
Реформ нету. Идет грабеж и больше ничего.
Я реформ как таковых не вижу, если это можно назвать реформами. Я вижу только деградацию. К сожалению, деградацию нашего уровня жизни. Мне объясняют, что это делается для нашего блага, но я, к большому сожалению, пока это благо пока никак не вижу.
По моему мнению, реформ нет, только все в худшую сторону, к сожалению. Ни в чем и не происходит реформа. Вот в чем дело. К сожалению, все стоит на месте, а даже мне кажется, что в какой-то степени оно стало намного хуже. Мои ожидания настолько были большими, настолько они не оправдались, что такое разочарование.
Если так взять визуально, вроде так, э, так э, с- сверху смотреть, то воно вроде бы нет, ничего не изменилось, даже хуже стало. Но в общей сложности это все не так просто делается, понимаете, сразу. М, Поэтому, значит, пройдет некоторое время, и я думаю, будет все хорошо. Я, э, кстати, оптимист.
Честно говоря, не вижу никаких изменений. Хотелось бы, конечно, увидеть и э, думать, что наше правительство думает на нас, но, к сожалению, оно не думает.
Ну, естественно, у меня были ожидания, что к лучшему изменится жизнь. Пока не вышло, пока не получилось. Я не вижу, на моей жизни вообще никаких улучшений нет, только ухудшения.
Да, они какие-то реформы делают, но это пока что только на словах и в декларациях.
Пока что, скажем, в целом э, в стране, конечно, спад экономики, ухудшение – это, по-моему, очевидные факты. Другой вопрос, э, что что-то надо, безусловно, менять. И, э, скажем так, пока что еще правительство не все сделало. Ну, во всяком случае, может быть, я оптимист.
Я оптимист, я считаю, что изменения, безусловно, есть. Самое главное, что люди изменились. В обществе есть ожидания, значит, они будут. Наши мысли материальны. Если мы хотим, мы сделаем. Ну и как бы общество консолидируется, но есть большие препятствия, потому что, ну, это всегда есть тормоза, есть какие-то препятствия, инерция есть и в реформах, но это мы преодолеем.
Реформи – це взагалі питання складне, і вони не можуть впроваджуватися буквально за один день чи за один місяць. А настільки якісно, ну, знаєте, покаже час, коли вони будуть впроваджені.
Їх немає взагалі. Взагалі ніяк.
А вони є реформи? Я не, не помітила, на собі нічого не відчула.
Ну, від тих реформ нічого доброго поки що нема.
Тепер поки зрушень нема, це дуже довго розкачується. Рік пройшов вже, поки що не видно ніяких реформ ще.
Ми поки що не, не в курсі, які реформи і що до населення це не доноситься, тому потрібен час.
Поліпшення поки що не відчуваю, поки що лише погіршення.
Незвичним тут є практично все, і дивуватись глядачі починають, ще не встигши увійти до зали. Адже, судячи з вішалки, тут вже встигли роздягтися сам чорт і, власне, ангел. Тож готуємось, зустріти можна будь-кого. А такого напливу гостей у Дніпропетровському художньому музеї, напевно, давно не бачили. Виставку робіт Анни Єгорової під назвою «На грані» дніпропетровці чекали вже довго, і це того було варто.
С молоду всегда тяготела к концептуальной живописи, поскольку считаю, что картина должна содержать в себе какую-то идею. Но достаточно долго я занималась такой традиционной живописью, но мне, э, меня неудержимо потянуло, если можно так выразиться, к самой себе, к своей собственной вот такой заветной любимой теме. И я поэтому стала заниматься эм, поиском нестандартных каких-то креативных подходов к подаче серьезных философских тем.
Те, що підхід нестандартний, поза всяким сумнівом. Де ще ви зможете відчути себе у якості фаворита, який постійно змінюється, чи зіграти партійку у шахи. При цьому навіть не напружуйтесь, адже білі починають і завжди виграють. І тут вже нікуди не подітися.
Первое — в шок. Потом я понимаю, что она как философ То есть это новый этап в ее творчестве и довольно продуктивный. И я полагаю, что она еще не сказала всего, что она надумала, удумала.
Хтось дивується, хтось у захваті, але байдужим ніхто не залишився. Порожні обіцянки політичних ораторів, що мильні бульбашки. Майстер часу, звичайно, зі справжнім і, до речі, справним годинником. Сон холостяка. Філософські теми втілені з гумором, нестандартним художнім мисленням, думки на вічну тему добра і зла, почуттів і розрахунку, свободи вибору і вибору свободи.
Есть две работы, такие для меня программные, я бы сказала. «Конь в пальто» и «Сон рябой кобылы в лунную ночь». Вот с них все это началось. Идеи возникают неожиданно. Я, собственно, даже не знаю, откуда это приходит, но когда возникает новая идея, я, конечно, всегда, всякий раз меня охватывает энтузиазм и желание как-то это отразить. Необычно. Мне не хочется повторять, так сказать, ходить такими протаренными тропами.
Кожна робота Анни Єгорової – індивідуальне художнє образне рішення і технічно оригінальне виконання. Перуки, ордени, біжутерія, дзеркала. Фантазіям художниці немає меж. Аби всі ці речі органічно вписались у художні твори, їх автору довелося опанувати незвичні для живописця ремесла.
Я здесь занималась резьбой по дереву и выжиганием, и работала э, дрелью, и фрезой, и стеклорезом, и иглой, и, и так далее. Можно перечень этот продолжать и продолжать.
Вона отримала вже декілька суміжних професій, втім має стільки нових задумів, що всі вони, переконана художниця, ще стануть в нагоді. Адже головне – висловити себе і зацікавити інших. А посмішка глядачів, каже, найкраща нагорода. Олена Дроздова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Наталья Бучинская во второй раз с концертом выступала в Мелитополе. Самая молодая народная артистка Украины, хрупкая и женственная, она с первых минут пленила мелитопольцев своей искренностью и обаянием, а также сильным красивым голосом. «Дівчина весна», а именно по этой песне Наталью знают и узнают, исполняла давно полюбившиеся песни.
Люби меня так, чтоб сердце забилось от нежных цветов и ласковых слов. Люби меня Что все повторилось, ты просто мне дай такую любовь.
В числе зрителей в этот день в зале присутствовали военные. Наталья Бучинская с особым трепетом и словами благодарности обратилась к мужчинам, отметив их неоценимый вклад в сохранение мира в Украине, и посвятила им молитву. Вместе с Натальей Бучинской на одной сцене в этот вечер выступал композитор Никола Петраш, написавший мелодии к песням, которые исполняли Таисия Повалий, София Ротару и другие. В перерывах между выступлениями он выполнял роль конферансье, шутил и осыпал мелитопольцев комплиментами. Многие зрители впервые услышали проникновенные песни, написанные на его музыку. Кроме Никола Петраша в этот вечер был еще один сюрприз. Мелитополец Илья Рудь сейчас учится в Киевском институте имени Глиера. Его необыкновенный голос и манера исполнения заворожили зрителей, особенно женщин, которые буквально осыпали его цветами. Наталья Бучинская выходила на сцену в трех отделениях. Трижды она меняла наряды. Особое внимание привлекло платье с ручной вышивкой бисером. Оно весит двенадцать килограммов. Артистка исполняла песни как на русском, так и на украинском языке, лирические и заводные, большая часть из которых о любви. Выход в зрительный зал стал настоящим праздником для поклонников творчества Натальи. Песню «Мій рідний край» исполняли хором. Впервые многие зрители услышали проникновенный романс на украинском языке, написанный на слова Юрия Рыбчинского. Кроме эстрадных песен звучали и те, которые давно считаются народными. Люди, живущие на благодатной украинской земле, ее главное богатство и гордость, уверена Наталья.
Багатство цієї країни – це народ, це люди. Люди показали в надзвичайно важких і ризикованих умовах. Ми ні руки, ні очі не опускаємо. Ніхто не дождеться. Тільки вперед.
Финал концерта стал и его кульминацией. Во время исполнения Натальи Бучинской песни «Моя Украина» на сцене появился огромный национальный флаг, который зрители над головами передавали через весь зал. Мелитопольцы продемонстрировали чувство патриотизма и гордости за свою страну.
Идея флешмоба «Займи место дирижера» пришла в голову преподавателю училища имени Данкевича Андрею Черному. По его словам, многие любят и знают популярные произведения Моцарта, Бетховена, Баха, но мало кто догадывается, как это – руководить процессом создания композиции и самими музыкантами.
Предложение было мое, потому что это вообще мои студенты. Я работаю в музыкальном училище, педагогом, э, преподаю оркестр симфонический. И чтобы они не кисли в училище, чтобы что-то происходило у нас в городе и абсолютно бесплатно, не за деньги, а дарить людям хорошее настроение.
В горсаду собрались исполнители, которые известны любителям музыки по предыдущему проекту Андрея Черного «Voice of Symphorock». Ребятам не впервой выступать в формате, который сложно назвать классическим. А вот дирижеры-смельчаки признались, что с первого раза уловить суть управления оркестром очень сложно. Но, несмотря на чувство волнения, участники флешмоба справились с предложенной задачей, получив признание публики, восторг первооткрывателя и просто порцию чудесного настроения.
Очень замечательное впечатление, хорошее настроение. И побольше бы таких вот э, таких при- приятных мероприятий в нашем городе, чтобы было очень замечательно.
Это было очень интересно. Поначалу я, конечно, испугалась, что меня выбрали. Я попыталась даже спрятаться, но меня успели схватить и поставить перед оркестром. Ну, было очень весело. Мне очень понравилось. Очень-очень много эмоций. Класс.
Всегда с любопытством смотришь на дирижера, потому что он какие-то делает невнятные движения, а музыканты все все играют. И поэтому, конечно, это было круто так тоже поучаствовать. Я так поняла, что я сделала все неправильно, потому что музыканты очень улыбались, когда я махала что-то палочкой. Но, значит, они профессионалы.
Флешмоб в горсаду призван популяризировать академическое искусство, делая формы подачи классической музыки более динамичными и более доступными широкой публике.
Акция музыкантов также своего рода анонс международного фестиваля «Баян-парад», где выступят известные баянисты Украины и ближнего зарубежья, коллективы народных инструментов, струнные оркестры, включая одесский Voice of Sympho Rock. Помимо этого, на фестивале будет звучать редкий нынче бандонеон. Ритмы аргентинского танго, которые сопроводит этот необычный инструмент, завершат майский «Баян-парад».